Відстрочка через Резерв плюс, якщо у дружини третя група. Чи можна отримати таку відстрочку у резерві? На жаль, ні. На сьогодні Резерв плюс надає можливість отримати відстрочку через додаток лише тим, у кого дружина з першою або другою групою інвалідності. З третьою групою інвалідності поки що отримати відстрочку через Резерв плюс не можна. Функціонал це не підтримує. І це пов'язано з тим, що для дружин з третьою групою необхідно додатково надавати документи щодо особливостей захворювання, оскільки я нагадаю, що ще рік тому для дружин третьої групи взагалі їх прибрали зі списку для відстрочок і залишили лише ті винятки для ампутантів, важких онкологічних, психологічних, неврологічних захворювань. І перелік цих захворювань обмежений. І оскільки дані про такі захворювання не підтягуються автоматично до резерву, то для оформлення таких відстрочок необхідно особисто приходити до Т Ц К та подавати докази щодо захворювань. І якщо потрібна вам допомога з оформленням такої відстрочки, то ви можете звернутися.